Назви хоча б три топ кав'ярні у Львові, ну, звісно, крім своєї альтернативної кави, в які би ти хотів ходити і пити каву, і тобі там подобається.
Три?
Три.
І все? А більше можна?
Ну, давай більше.
Коротше, світ кави, звісно ж, оба два, мабуть, за один зійдуть. Black Honey – шикарна кав'ярня. Мітте був нещодавно, в них там просто епічні якісь лоти стоять.
Не знаю, так.
Вони, правда, коштують як крило від F-16, але ну, це просто кава якась запредельна з іншого виміру. Студія 78, не знаю, чи вона ще є, чи нема, але це прям топчик містяк був. Fast Coffee Mission на Старознесенській, звісно ж, вони прям вміють, знають і могуть. Потім кав'ярня «Одна друга» ветеранська, недалеко від заводу відкрилась, там теж дуже завзяті хлопці працюють. Military Coffee теж непогано каву готують, саме за якістю. Навіть кіоски в місті ще кофе. Навіть там же варять, типу, прям класну якісну каву. Виявилось, що ми коли от у 2014-му почали, значить, відкривати кав'ярні зі спешаліті кавою в кіосках, то ми якимось чином вплинули на певні стандарти кав'ярні в кіоску. Та відбулось таке, що типу тепер в усіх кіосках, де продають каву, там прям хороша кава.